І Верховна Рада підтримала припинення повноважень народної депутатки Ірини Кормишкіної. За проголосували двісті сорок шість нардепів. Про це написав парламентар з фракції «Голос» Ярослав Железняк. І таким чином в Раді залишається чотириста депутатів, а в коаліції двісті тридцять один народний обранець, підрахував Железняк. І додав, що замість Кормишкіної до списку слуг в порядку послідовності може приєднатися Інна Сверба. Железняк зауважив, що на відміну від багатьох, Кормишкіна особисто виступила перед складанням мандату.
Головне для мене – залишитися людиною.
І отак цікаво, насправді, що колись сказали, що багато депутатів, які хочуть скласти свій депутатський мандат, їх чомусь не відпускають, а от Кормишкіну сьогодні відпустили. Я нагадаю, що в жовтні минулого року їй оголосили про підозру в незаконному збагаченні. Тоді ВАКС передав її на поруки голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії і голові Миколаївської обласної військової адміністрації Віталію Кіму. Згодом НАБУ і САП повідомили нардепці про нову підозру через внесення недостовірних даних до електронної декларації. Вона придбала будинок і дві земельні ділянки, але не, не вказала їх у звіті. І за даними слідства, в двадцять першому — двадцять другому роках депутатка набула у власність активи на більш ніж двадцять мільйонів гривень. За них згодом було придбано будинок на Одещині. Водночас офіційний дохід підозрюваної та заощадження за цей період становили не більше як два мільйони сімсот тисяч гривень.